Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про такий квадроцикл, як MIKILON WOLF. Він має 200 кубічних сантиметрів. Двигунчик на борту у нього стоїть одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний, з таким карбюратором. Також в комплектації має ось такий мастильний радіатор для ефективного охолодження вашого мастила. А в поєднанні з автоматичною коробочкою передач покажу зараз селектор перемикання. Ось він у нас стоїть під рукою, досить зручно. Вперед в нас драйв, назад задня, по центру нейтральна. Підвісочка дуже функціональна та практична. Спитаєте чому? А я вам відповім. Тому що тут є ось такі штуцери для змащування вашої ходовочки. Тобто можна змастити ходовку, абсолютно нічого не розбираючи. Також змінні шарові опори без проблем. Ось такі амортизатори регульовані. Тобто ми можемо налаштувати собі підвіску таку, як в принципі забажаємо. Хочемо м'якішу, налагоджуємо, відкручуємо, тобто цю шайбу. Хочемо жорсткішу, навпаки закручуємо. Можна на свій смак. 10-ті колеса в даного квадроцикла стоять. І, до речі, ковпачки тут йдуть металеві. Давайте до задньої підвісочки ще доберемось. Ну, по-перше, тут стоїть ось такий хромований фаркоп, досить міцний, тобто можна цим квадроциклом щось потягнути без проблем. Привід задній, ланцюговий. Також позаду стоїть регульований моноамортизатор, дуже потужний. Дискові гальма у нас попереду і позаду. Також вантажні подіуми попереду та позаду, щоб ви могли покласти свій вантаж, який вам потрібно, та довести його з точки А в точку Б. Дуже красиві та ефективні ледівські фари лінзовані.
Гарно він виглядає та гарно світить. Має ось такий пластиковий захист для рук, двомісне сидіння. Для пасажира також є ось така гарненька спинка. Тут приборки в нас немає, у нас просто нейтральна і задня світиться, тобто по індикаторам можна зрозуміти, коли у нас нейтральна, коли задня. Якщо обидві не горять, або значить це, що ми або <laughs> маємо заглушений квадроцикл, або в нас увімкнена передача драйв. Іншого не дано. Ось такі він має дзеркала. Теж можна налаштувати під вашу висоту, як вам буде потрібно. На борту ще також стоїть кікстартер, окрім електростартеру. Ось тут він знаходиться. Ну що, давайте спробуємо його завести. Ось так він заводиться. Працює дуже чудово. Тому, кого зацікавив даний варіант, можете спуститися в опис під цим відео та перейти за посиланням на даний квадроцикл. Всім гарного дня, дякую за перегляд даного відео. Поставте, будь ласка, лайк та напишіть ваш коментар, що ви думаєте саме про цей квадроцикл.